В українському чемпіонаті велика зимова перерва. Цього тижня на нас ще чекають єврокубки. Вітаю в ефірі «Футбольний огляд ПАС». І сьогодні з нашої передачі ви дізнаєтесь про таке. Стрийська скала. Перезавантаження триває. Аналізуємо виступ стриян у першій частині чемпіонату разом з головним тренером малиново-зелених Володимиром Книшем. Ветерани Карпат проекзаменували м'ясників. Кубок Ярослава Пастернака поїхав в Муроване. Розпочинаємо з Стрийської скали, адже команда завершила вже сезон і сьогодні аналізуємо їх виступи. До студії ми запросили керівника інформаційної служби стрийської команди Юрія Михайлюка, а також спортивного журналіста Богдана Пастернака, представника сайту «Голос». Друзі, перед тим, як перейти до нашого спілкування, пропоную послухати наставника малиново-зелених Володимира Книша, який проаналізував виступи своєї команди. П'ять перемог, одна нічия та сімнадцять поразок. Ось такий доробок Стрийської скали після двадцяти трьох зіграних поєдинків. Основна причина невдалого виступу – молодість, а відтак відсутність досвіду.
Ті хлопці, які зараз в нас грають, той же п'ятий рік, талановиті хлопці, але ж ми розуміємо, що вони мають право на помилку.
Перед початком чемпіонату перед Володимиром Книшом стояли високі завдання, але старт сезону показав, що ні тренер, ні гравці на даному етапі не готові вирішувати питання про підвищення у класі. Тому у ході чемпіонату тренерський штаб почав запрошувати нових виконавців та прощатися зі старими. Але і такий крок не приніс стабільних результатів.
Робимо команду. І це праця. Чим ми її будемо краще робити, чим ми краще зараз заложимо фундамент, тим той будинок буде е, стояти краще, так скажемо. Да? І то ми все закладуємо, і команда ще й не закінчилася перебудова, тому що ми бачимо наші слабкі місця і бачимо, де вже на то, що ми вже наробили, підсилюватись треба. У нас зараз є час, зимовий період, і нам треба три-чотири виконавці. Я не скажу, що там з прем'єр-ліги, але ж у яких є досвід.
Досвіду стрийським футболістам не вистачає у всіх лініях, проте конкуренція у скалі існує на всіх позиціях, адже молодь підтискає молодь. За місце у воротах сперечаються, на думку тренера, два рівноцінних голкіпери – Денис Рильський та Роман Данкович. Перший зіграв чотирнадцять ігор та пропустив двадцять п'ять м'ячів. Другий провів дев'ять матчів і витягував круглого зі сітки тринадцять разів. Статистика та вік віддають перевагу Данковичу, який має усі шанси стати номером один.
Два голкіпери рівноцінні, у одного краще одні показники, у другого краще другі показники. І Досить оба амбіційні. Ще більше скажу, що у нас ще й третій. <laughs> Мабуть, теж їм не вступає. Але ж я ж не можу, е, так скажемо, ризикувати, так, взагалі, щоб три, трьом вратарям давати грати. Я розумію, що треба давати грати одному вратарю, але в нашій ситуації, де ми будуємо колектив, і я їм даю шанс проявити кожному із них.
Лінія захисту у цьому сезоні – це найбільша біда стрийського клубу. У малиново-зелених один з найгірших показників за пропущеними голами.
В захисті дуже багато проблем було, і тому за двадцять три тури ми її перекроїли три або чотири рази. Тому що ну, ніяк ми не могли знайти е, тих оптимальні варіанти, тому що ну, якщо немає їх центральних захисників у команді, взагалі немає, е, то, ну, знаєте, від перестановки слагаємих <laughs> сума не міняється. Я і так пробував, і так пробував. Але
Проблеми у захисті Володимир Книш сподівався вирішити за допомогою Романа Махлоєва, але він, відверто кажучи, не вразив. Тому виглядає дивним рішення тренера відмовитися від послуг екс-капітана Романа Козака.
той рівень, який він показував, він мене не влаштовував. Щоб я більше такого, ну, не казав, то, ну, я не бачив майбутнього цього гравця. Це моя помилка, я тут не буду навіть скривати, тому що у нас дуже було мало часу. Дуже. Тобто він приїхав за неділю до початку чемпіонату, ми грали першість області, там десь грали не на досить добрих полях. І тут, так можна сказати, що купився на ріст, тому що хлопець і достатньо високий, і вверху, так скажемо, виграє. Але ж там внизу там не було швидкості і, і без першого пасу.
Лінія півзахисту у «Скалі» найменш проблемна, особливо з появою Ігоря Прокурора. Після того, як стриян покинув Михайло Басараб, функції лідера на себе взяв саме Прокурор, якому допомагають Пришнівський, Арвеладзе, Кміть, Катанаска, Кун, Ковальчук та Кайдрович.
Останній місяць, два, Пришнівський один з лідерів. Один з лідерів, так як мені, і я його бачив на тренуваннях, що він може. Але ж коли ти не тягнеш фізично, то це все пропадає. Коли хлопці підтягнулися, от, от, і це вже третій рік, да, дев'яносто третій рік, і Пришнівський, і Арвеладзе, вони є лідерами, тут ми не можемо скривати, лідерами півзахисту. Плюс до них додався прокурор, досвідчений на нашу, для нашої команди гравець, який в Молдові в прем'єр-лізі пограв. І тут зразу вже з перших ігор дав розуміти, що коли у нас прокурор, то ми одна команда, коли його немає, то ми інша команда.
Сучасну «Скалу» уявити без Василя Цюцюри дуже складно. Форвард, як і в попередньому сезоні, забиває у команді найбільше. У двадцяти матчах Цюця сім разів розписувався у воротах суперників. Ще три влучних удари до свого активу записав юний Лазаренко. Щоправда, Віталій половину сезону пропустив через травму.
Якщо б Вася забив половину, він би забив тридцять вже. Тому що моментів в нього Ну, дуже багато, дуже багато моментів. І дійсно це талант бути в тих моментах. До речі, і багато тих моментів він сам собі і створює. Але ж ми з ним балакали, і я йому казав відверто, що якщо він не буде працювати, буде надіятися тільки на свій талант, то він в другій лізі і закінчить.
Зрозуміло, що у цьому чемпіонаті стріянам досягнути високих вершин не вдасться. Зимою у Володимира Книша часу для втілення усіх своїх задумів буде більш ніж достатньо. Тому основні висновки зробимо вже навесні. Ми бачимо, Юрію, що команда пішла відпочивати на зимову перерву в сімнадцятому місці. В чому така от причина не надто вдалого результату?
Ну, давайте почнемо з того, що сезон команда почала з новим головним тренером, який прийняв команду за тиждень до початку чемпіонату. Зрозуміло, що він взагалі не то, що не знав багатьох. Він, йому доводилося буквально на, під час самого чемпіонату знайомитись з хлопцями, награвати якісь зв'язки, і на це пішов певний час. І тому був провалений повністю старт чемпіонату. Так, от, я пам'ятаю, протягом цілого серпня, коли було зіграно п'ять матчів, «Скала» загнала у цих матчах всі п'ять поразок. Тоді трошки вересень вже став краще, команда вже більш-менш почала додавати. І, ну, а причина ще, звичайно, в тому, що е, команда помінялася більш ніж наполовину. З початком чемпіонату зі «Скали» пішли кілька провідних гравців, які поповнили команди першої ліги. І також воротар став зовсім інший. І тому, звичайно, на це все потрібен час. А тут, а, окрім цього, у нас дуже молода команда. Нам тут було два шляхи. Або піти таким, як пішла Тернопільська Нива, чи інші команди, і запрошувати провідних там сильних гравців, платити за них великі кошти. Або це, що зробила «Скала». Зробила ставку на своїх власних вихованців або інших молодих гравців, які мають певну перспективу і з якими можна будувати майбутнє. Окрім того, в нас плідно працює клубна академія футболу, за, яка виступає в вищій лізі чемпіонату дитячої юнацької футбольної ліги України. За підсумками першого етапу вона входить в трійку кращих в своїй західній зоні. Там
Академія, без сумніву, Юрій, я з тобою погоджуюся, що академія працює на високому рівні, не тільки на наших теренах, так, а на всеукраїнському рівні. Ми зараз говоримо про головну команду. Чому немає тої стабільності? От, так, зрозуміло, що є молодість, незіграність, але от інколи команда й добре грає, начебто, а результату немає.
Ну, питання, от ви самі сказали, що команда молода. Молода команда, ну чудес в футболі не буває. Ну не можуть молоді хлопці від, зразу давати результат. Давайте поглянемо, скажімо, команду «Динамо два».
яка виступає в першій лізі. Там які футболісти виступають, досить хорошого рівня, а вони на якому на останньому місці. Це ж саме Шахтар три в нашій другій лізі. Команда також в середині, навіть трошки нижче турнірної таблиці. Тому від молодих хлопців взагалі прагнути якогось результату дуже, дуже складно. Ну немає просто чудес. Має бути сплав досвіду і молодості. Тоді можна досягати чогось високого.
У мене питання до нашого колеги Богдана Пастернака, який е, бував майже на усіх домашніх поєдинках стрийської команди, висвітлював ці матчі у своїх матеріалах. Богдане, от ти вже кілька років слідкуєш уважно за «Скалою». Як змінилася у цьому сезоні «Скала»? В який бік?
Ну, чесно кажучи, склад команди, як на мене, точно сильнішим не став. Ми десь в минулому сезоні, в позаминулому сезоні десь більше привикли до того, що ми приїжджаємо на домашній матч «Скали» і, скажімо так, відсотків на сімдесят-вісімдесят десь думаємо про те, що «Скала» обов'язково переможе. Ну, тоді трошки інший склад був гравців, зокрема, там і Шпук на воротах, Дністрян, Басараб, який, скажімо так, регулю...
Рустамов, так.
та Рустамов, який регулював, скажімо так, дії кожної ланки команди, був так званий дядько, який міг крикнути на полі. Ну, бачите, ці гравці пішли, на їхнє місце прийшли інші футболісти. І десь виходить так, що, як на мене, в цьому сезоні, зокрема на початку чемпіонату, гравці навіть самі, теперішні гравці основного складу «Скали» не приховували того, що вони навіть виходили на поле і вони не знали, як новачків звати. Тобто була така проблема, десь вже потім вона, на щастя, минула. І я думаю, це притирання, ця зіграність гравців основного складу і, зокрема, розуміння з Володимиром Книшем, головним тренером, і, зокрема, бачення його футболу, адже він, як сказав в багатьох своїх інтерв'ю, хотів поставити команді, зокрема, атакувальний футбол, основну ставку зробити на те, аби команда не відбивалася протягом всього матчу, а атакувала, забивала м'ячі. Ну, адже вболівальники ходять на футбол, щоб побачити голи, боротьба в центрі поля мало кого цікавить, умовно кажучи. Тобто, от, ну, десь це прийшло, ну, також це відбилося, це позначилось, і таким чином, на жаль, результат поки що не втішний, ну, але я би не став всіх собак вішати на Володимира Книша, головного тренера команди, адже дійсно, як сказав Юра, чудес в футболі не буває, і не можуть там сімнадцяти-вісімнадцятирічні футболісти обігрувати команду, де середній вік двадцять п'ять двадцять сім років, досвід в футболі – це неймовірна річ, і без якої фактично не можна обійтися.
От, Богдане, я запрошував до нашої студії одного з співзасновників клубу Всеволода Біласа, який з певних причин не зумів прийти сьогодні до нас в студію. І він у телефонній розмові мені сказав, що я вкрай незадоволений результатом. Можете мене, каже, і представити. В тому числі я так зрозумів з його слів і роботою тренерського штабу. Про що ж це говорить, ці слова?
Ну, бачите, десь власників клубу, керівництво клубу можна зрозуміти в тому, адже вони вкладають гроші, тобто в розвиток команди, думаю, що немалі гроші, і, звичайно, вони хочуть бачити результат, тобто і їх можна, звичайно, зрозуміти, адже Турнірну таблицю дивитися боляче, адже на такий результат мало хто сподівався на початку чемпіонату, навіть з тими змінами в команді, які відбулися.
Завдання ставилось бути там, якщо не підвищитися, то бути в першій п'ятірці.
Ну, бачите, зараз це завдання нереально бути там в п'ятірці і так далі. Дай Бог, щоб команда всередині закінчила чемпіонат, з цього чемпіонату зроблять висновки і так далі. Хоча, як я брав інтерв'ю Володимира Книша, він запевнив, що команда змінить своє місце в турнірній таблиці, що команда загралась і...
Ну, до, футболісти відзначають, до речі, Богдане, футболісти відзначають, з якими я спілкуюся, що е, тренування Володимира Книша доволі цікаві і такі насичені. Е, поки що не вдається, напевно, продати це все, що він вміє, знає футболістам і перетілити це все в гру. От запрошення прокурора, коли він запросив прокурора, показало, в якому, напевно, напрямку треба рухатися Скалі. Десь мати все ж таки три-чотири досвідчених, про що він говорив в інтерв'ю. Юра.
Так, звичайно. Ось ви бачите, протягом е, сезону Скала почала додавати. Гра команди вже зовсім інша, ніж на початку сезону.
Однозначно.
Команда з кожним матчем додавала і, в принципі, провальних матчів було дуже мало. Команда, якщо програла, вона програла тільки з великим рахунком лідерам Дніпродзержинській Сталі та Гірнику. А, і то там треба ще не забувати про суддівство. Там таке суддівство, що я думаю, що це повинна П Ф Л на це звертати увагу, але, на жаль.
Юр, а давай зараз от послухаємо, що говорять, власне, лідери команди про першу частину чемпіонату. От ми опитали їх, послухаємо, що вони думають.
Прийшов новий тренер, новий колектив, дуже багато гравців нових прийшли. Нам було дуже тяжко починати чемпіонат, багато поразок. Але я рахую, що ми не заслуговуємо на такий результат. Ну, будемо надіятися, що зимні, зимою збори пройдемо і будемо виглядати у весняній частині дуже добре і покажемо хороший результат.
Ошибка одна и та же у нас. Есть, конечно, и плюсы, но возраст, как ты правильно сказал, самое главное. Детские ошибки сзади, особенно там в последних играх. Играем хорошо, все знают, все видят. Результат на табло. Ничего пока не можем изменить, потому что надо влияние людей новых, два-три как минимум защитника, тогда будет лучше.
Головна причина в тому, що зіграність, ну, була не на самому вищому рівні. Через то і помилки десь підстраховки не було, так не розуміли один одного. Все це можна на нашу молодість і незіграність, але це не є виправдання такому результату.
Ти і надальше продовжиш підтримувати реноме найкращого бомбардира, проте міг забити і більше в цьому сезоні.
Ну, скажу чесно, ну, забив сім голів, але це мало, незадоволений, бо моментів було набагато більше. І розумію, якщо б я забив більше голів, команда б займала не це місце у турнірній таблиці, яке зараз займає.
Я і сам налаштовую, тренер. Він нас заставляє думати, що як твої мами забрали гроші, ті суперники, і ти маєш доказувати на полі, що вони не праві. Так налаштовувалися.
Тобто з такою спортивною злостю ви виходите.
Да,
І вдається їм уявити їх, що вони це зробили?
<laughs> да. Інколи вдається, але щось не вистачає нам, я не знаю. То якийсь вже не фарт.
Бачимо різні способи Володимира Книша достукатися до молодих футболістів. Ну, бачите, Віталій Лазаренко каже, що не фарт, Василь Цюцюра, що нема виправдання такому результату. Тобто гравці, дуже важливо, що вони розуміють, що можуть грати краще, і те місце, яке вони посідають в турнірній таблиці, напевно, що не, не зовсім відповідає, так? Їхній грі, якщо порівняти гру і місце.
Ну, можливо, можливо і так. Все-таки команда дуже багато пропускала, і це найбільш головна причина того, що команда зараз знаходиться на такому місці. Тому що ці помилки в захисті, вони завжди приводили до таких наслідків, що коли, а тим більше це молодь, коли вони пропускають, їм дуже важко відігратися. І тому, коли якщо команда не пропускала, вона в ці матчі не програвала. І що я хочу ще сказати, от е, лінія нападу, на мою думку, в Скали взагалі надзвичайно потужна. І, і молоді хлопці, і Цюцюра, і Лазаренко, і зараз на підході Олег Квич, гравець юнацької збірної України, яким цікавились і Дніпро, і Металург Донецький, але він все-таки залишається в Скалі. Ця ланка, я думаю, що навесні вона буде надзвичайно потужною, і якщо вдасться ще укріпити лінію захисту, це в першу чергу, я думаю, що результати будуть значно кращі.
Тим більше, Богдане, так, буде зимова перерва, буде часу багато для підготовки, і ми вже, напевно, побачимо реальну руку тренера Володимира Книша вже навесні, мені здається.
Ну, я думаю, що в другому колі чемпіонату вже Володимир Миколайович, ну, не зможе вже, скажімо так, жалітись на аналізацію гольових моментів чи на молодість. Тобто зараз в нього є можливість, наскільки я знаю, там запросити центрального захисника, нападника, адже Цюцюра, Лазаренко, Квич цього мало, там хтось один випадає, вже проблеми в команді починаються. Ну і також гравців середньої лінії. Ну, я думаю, що у Скалі однозначно треба підсилюватися, аби бути в серединці чемпіонату. Троє гравців, як відомо, вже покинули команду. Це означає, що на їх місце хтось прийде, і дай Бог, щоб ці гравці були рівня Ігоря Прокурора, як сказав Володимир Книж, щоб дійсно відповідав хорошому рівню і приносив користь команді. Я думаю, якщо буде кілька ще досвідченіших гравців в команді, думаю, результат мав би бути кращим. Щиро на це надіємося.
Ну, будемо на це сподіватися. Зараз я пропоную нашим телеглядачам подивитися сюжет про Кубок Ярослава Пастернака. В Роменові в фіналі зійшлися команди Мурованого та Боре з Боринич. Хто переміг, дивіться далі.
Кубок Пастернака проводиться вже вдруге. Цього року охочих збагатитися ще одним трофеєм побільшало.
Кожен турнір наступний завжди стає кращим, тому що на першому турнірі, який був в минулому році, можливо, менше було, приймало участь команд. В тому році приймало участь шістнадцять команд. Це була команда юнаків «Винник», це була команда «Опір», перша ліга Бориничі, Гніздичі, Великий Любінь районних дві команди були, і решту були команди другої ліги. Це означає те, що йде якраз він успішно і всі хочуть приймати. Я думаю, що наступний рік він буде більше. Чому? Бо Ярослав Пастернак, він був душа сільського футболу. Він любив їздити по селах, писати гарні статті, звучні статті.
Пройшовши успішно груповий турнір та матчі плей-офф у фінальному поєдинку зійшлися Борис Боринич та Муроване. Перед вирішальною грою більшість фахівців віддавали перевагу команді з Жидачівщини, адже у складі Боринич виступає відразу п'ятеро гравців, що понюхали пороху у професійному футболі. Натомість кольори Мурованого захищає здебільшого молодь.
Знали, що там і люди поіграли в першій лізі України, і так дуже, але то нічого не показує, у нас дуже молоді теж хлопці поіграли, нічого, зібрались.
А зібралися та налаштувалися футболісти з Мурованого на цю гру особливо.
У нас помер дійсно талісман команди, молоденький хлопчик, чотирнадцять років, Петрух Євген. З командою я розмовляв, щоб виложилися всі сили, віддали заради тої перемоги для цього маленького хлопчика. Ну і для нас, для мурованського футболу, так як ми завжди були ціле життя в лідерах.
Стартові хвилини матчу показали, що фаворитам фіналу з Боринич буде нелегко. Бажання, самовіддача та комбінаційна гра підопічних Миколи Заяця здивувала суперників. Але незважаючи на перевагу, глядачі голів у першому таймі не побачили.
Трошки важкувато було в плані того, що не було замін, розумієте. І деякі гравці вже, знаєте, провели досить таки важкий сезон і просто не вистачило на другий тайм.
Справді, у другій частині поєдинку на полі домінувала одна команда – Муроване. Хлопці не зупинялися і на сорок восьмій хвилині Юрій Голуб виявився найспритнішим у штрафному майданчику гостей. Минає десять хвилин, і команда Миколи Заяця збільшує перевагу. Постарався найкращий гравець матчу Володимир Цицик.
Ми сьогодні дуже були настроєні, через нас був великий дуже траур від президента команди, президента клубу. І ми через то нас як то взялися духом, щоб сьогодні здобути ту перемогу.
Далі не витримують нерви одного з лідерів Боринич Тараса Бутрака. І екс-гравець «Скали», заробивши другу жовту картку, пішов відпочивати завчасно. Не вразили у цій грі інші зірки Боринич – Сухоцький, Химич та Квасюк, яких мурованська молодь просто не помітила. За хвилину до завершення гри Бориничі пропустили втретє. Це Олег Чорний додав позитивних емоцій новим володарям Кубка Пастернака.
Ця перемога для нас дуже багато значить, тому що це є перший трофей, можна сказати, за сімнадцять років. п'ятнадцять років не було футболу в селі Мурованому. Ми його відродили тому два роки, і в цьому сезоні ми зайняли четверте місце.
На сьогодні у нас в студії є син Ярослава Пастернака Богдан. Богдан, ти був на фіналі, разом дивилися з цим напруженим поєдинком в першому таймі. Твої враження від побаченого і, напевно, приємно, що пам'ятають про твого батька.
Ну, чесно, користуючись нагодою, хочу подякувати всім організаторам турніру цього, зокрема всім людям, які там як-небудь долучились до цього турніру, зробили хоч щось. Є надія, що турнір з кожним роком буде рости, набувати все більшої популярності. І, зокрема, він для команд буде, скажімо, таким, як одним з етапів підготовки до нового чемпіонату. І єдина, скажімо так, ремарка, хотілося, щоб він відбувався швидше, адже фінал буквально був кілька днів тому, а зараз вже на вулиці сніг. Як то кажуть, взимку футбол грати значно складніше, хотілося б, щоб організатори десь, можливо, раніше його провели. От щодо фіналу, дуже класні враження, хороший матч вийшов, десь, як на мене, трошки недооцінка команди Буриничів зіграла свою роль. Там, як на мене, відоміші і досвідченіші були футболісти, однак прізвища в футбол не грають. Як на мене, команда Мурованого зробила чудовий подарунок своєму президенту, адже розуміємо.
Ну, подарунком це важко назвати, вони просто билися за того хлопчика, якого не став.
Та молодці, як на мене, по грі виграли, результат закономірний, ніхто слово переможцю нічого сказати не може, одним словом, молодці.
Юра, для тебе також не чужа людина Ярослав Пастернак.
Так, ми дуже багато років були знайомі, підтримували тісні стосунки. Як шкода, що такі найкращі люди відходять в такому, можна сказати, молодому віці. Ось символічно, що е, переможцем цього, е, цьогорічного турніру стала команда з Пустомитівщини, адже Ярослав останні роки свого життя прожив, власне, також в Пустомитівському районі. Я думаю, що ці хлопці <laughs> хоч якось віддали шану цій хорошій дуже людині.
Я вам дякую, що ви, панове, завітали до нашої студії. На вас ще чекає сюжет про те, як ветерани Карпат проекзаменували команду м'ясників. Детальніше про цю подію розповість мій колега Василь Тріска, якого і зустрічайте наступного тижня у цій студії. Бережіть себе та вболівайте за наших.
Команді ветеранів За три роки існування аматорський футбольний клуб «М'ясник» провів чимало цікавих товариських поєдинків. А матчева зустріч з ветеранами львівських Карпат стала, мабуть, вершиною прагнень аматорів шкіряного м'яча.
Хлопці відразу погодилися, що нам навіть багатьом було дивно. Як, я кажу, хлопці, не вірять, ні, це не може бути. Я кажу, так, дійсно, хлопці погодилися, чисто такий людський фактор команди от ветеранів Карпат, і він дуже нам сподобався.
Попри суттєву різницю у класі, прохолодну дощову погоду, а відтак і погану якість газону, футбольне свято на одному з львівських стадіонів вдалося на славу. У зелено-білих зірковий склад. Причому не всі гравці виступали на тих позиціях, які притаманні їм були десять-п'ятнадцять років тому у головній команді Галичини. Так відомий кіпер Карпат дев'яностих Богдан Стронціцький діяв на позиції форварда і зумів навіть відзначитися аж двома влучними ударами. Один з них надовго запам'ятається воротарю суперника Ігорю Стаднику.
Подивився воротар, вийшов, забив дальні дев'ять, <laughs> перекинув. Не було кому забивати, прийшлось мені виручати нападників.
Перший гол мені було дуже прикро, я його трошки вийшов далеко за від воріт, і мій ігрок побачив, що я вийшов, і він мені так, такий парашут получився, що він мені закинув його.
Як не готувалися м'ясники до найважливішої гри у сезоні, ветерани Карпат з перших хвилин поламали усі їхні плани.
Ми думали, що Стронціцький буде стояти на воротах, а він нам <laughs> вийшов голи забивати. От така була якби родзинка цього матчу. Ще недавно, років сім, вісім, десять, п'ятнадцять, пам'ятаю, Стронціцький на воротах. Сьогодні він нам голи забиває. Андрій Покладок, Вільчинський, Чижевський, капітан команди, бронзової команди дев'яносто восьмого року.
Щоправда, на голи зелено-білих червоно-білі відповідали не менш ефектними ударами. Кілька м'ячів після них навіть перетнули лінію воріт. А от Ігорю Стаднику після потужного спурту від свого штрафного майданчика явно забракло сил. Удар з одинадцятиметрової позначки виявився занадто слабким і став легкою здобиччю воротаря Карпат.
Думав бити в той кут, але воротар розчитав мій, мій удар і він його зловив.
М'ясники були наполегливими до останньої секунди матчу і зрівняли рахунок перед самісіньким фінальним свистком. Відтак бойова нічия три три. А сама гра стала історичною у першу чергу для суперників зелено-білих.
Так достойний суперник був, тому бойова нічия. Гра була цікава, тому було приємно провести дозвілля цей час сьогодні в такому хорошому колективі.
Зіграли дуже цікавий матч. І от моментів було багато і з одної, і з іншої сторони.